Сонце, яке випалює землю, вітер, який підіймає хмари пилу, безкрайній ландшафт, де здається, що немає нічого живого. Це пустеля Мохаве, одне з найбільш безлюдних і спекотних місць у Північній Америці. Саме тут знаходяться одні з найбільш ізольованих місць у США, включаючи Долину смерті, покинуті міста часів Золотої лихоманки та секретні військові об'єкти, як от Зона п'ятдесят один. Але серед цієї безлюдної місцевості колись стояла сама звичайна телефонна будка, прямо посеред пустелі. Її номер знав весь інтернет на той момент, а дзвінки сюди надходили з усього світу. І ви вже, мабуть, відчуваєте, як тут напрошується саундтрек. Конспірології навколо цієї телефонної будки було стільки, що ще на декілька серій серіалу X-Files вистачить. Але сьогодні обійдемося без Малдера та Скалі. Це історія телефонної будки Мохаве. Таксофон на узбіччі пустельної ґрунтової дороги за десятки миль від цивілізації. Принаймні, поки цивілізація не прийшла та не знищила цей унікальний попкультурний артефакт. Історія, яка почалася з одного телефонного номера та перетворилася на культовий феномен кінця дев'яностих. Коли її координати потрапили в інтернет, вона стала магнітом для тисяч людей. Ця локація стала відома завдяки хлопцю, який двадцять сьомого травня дев'яносто сьомого року прочитав у номері журналу Girl Trouble лист до редакції від невідомого автора з Каліфорнії. Журнал Girl Trouble – це буквально журнал музичного гурту Girl Trouble. Гурт видавав його з кінця вісімдесятих років. Буквально тому, що ніякі газети та журнали не хотіли писати про невідомий гурт. Тож чуваки зрозуміли, що ніхто не допоможе їм стати популярними. Тому вони вирішили видавати журнал про самих себе. Цей журнал планувався як видання про справжнє рокерське життя. Але вже через декілька випусків музиканти зрозуміли, що настільки багато контенту саме про рок-тусовку вони не в змозі зібрати. Тож вони вирішили розбавляти статті про самих себе контентом про музику загалом, фестивалі, цікаві локації, фільми. І найголовніше, вони почали друкувати історії фанатів, які могли написати їм на пошту. Саме так, від, на жаль, невідомого нам фаната в журнал Girl Trouble потрапила локація телефонної будки в пустелі Мохаве. У своєму листі в журнал він написав про те, що спочатку він побачив позначку на мапі, здивувався, а потім поїхав туди і справді знайшов у абсолютній глушині працюючий телефон. Найближча асфальтована дорога була за декілька десятків миль звідси, а в телефонному довіднику був навіть надрукований номер телефону цього таксофону. Цей лист прочитав хлопець на ім'я Годфрі Деніелс і настільки зацікавився цим телефоном, що став просто одержимим ним. Він почав телефонувати Сюди щодня. Спочатку він телефонував один раз на день, але вже дуже швидко цей графік змінився на щогодинні дзвінки. У нього навіть на дзеркалі висіла записка: «Ти не забув сьогодні подзвонити в стару телефонну будку посеред пустелі Мохаве?» Паралельно тому, як продовжувались телефонні дзвінки в пустелю, Годфрі почав працювати над вебсайтом, який мав би бути присвячений телефонній будці. І саме цей сайт в майбутньому став ключовим фактором в популяризації цієї локації. На сайті він розповідав історії цього таксофону, публікував звіти про свої дзвінки та поїздки до неї, а також заохочував інших людей дзвонити на цей номер. Його щоденники та фотографії створювали, ну, неймовірну атмосферу загадковості, а сам сайт дуже швидко набирав популярність в інтернет-спільноті. Люди почали просто масово телефонувати на цей таксофон та спеціально їздити на цю локацію, аби відповісти на дзвінок випадкової людини. Цей сайт став своєрідним центром фанатів цього явища, і саме через нього про будку дізналися численні ЗМІ. Це перетворило звичайний таксофон у культовий поп-культурний об'єкт кінця дев'яностих років. Але популярність цього сайту – це трошки якщо забігаючи наперед. А поки Годфрі працює над сайтом, він продовжує телефонувати на цей телефон. І ось одного дня під час чергового дзвінка з іншого боку хтось підіймає слухавку. Через свій шок він поклав слухавку і спробував ще раз, думаючи, що він, мабуть, неправильно набрав номер. Тепер він почув сигнал «зайнято». Ще через декілька спроб дзвінок все ж таки пройшов. Цього разу трубку знову підійняли. Годфрі почув жіночий голос. «Привіт. Ти в пустелі Мохаве?» – запитав Годфрі. «Так. А як давно ти там живеш?» – запитав він. «Все життя», – посміхнулася дівчина. Цю дівчину звали Лорен. Вона була місцевою жителькою невеликого шахтарського поселення. І працювала вона менеджеркою на одній з дуже небагатьох досі працюючих, незакинутих шлакових шахт. Під час короткої розмови з Лорен Деніелс виявив, що телефонна будка була встановлена для потреб місцевих шахтарів, але Лорен ніколи раніше не чула, як телефонує цей телефон. Тим не менш, коли Деніелс поклав слухавку, його задоволення дуже швидко перетворилося на жаль. Він забув запитати в Лорен, яке точне місце знаходження телефонної будки в пустелі Мохаве. Після того, як Годфрі поговорив з Лорен, його інтерес до телефонної будки тільки зріс. Він почав ще активніше шукати взагалі будь-яку інформацію про пустельний таксофон. І врешті-решт він зв'язався з автором того самого першого листа з журналу Girl Trouble. Той самий, на жаль, невідомий нам чувак поділився з Годфрі мапою, на якій і була відмічена локація цього таксофону. Спекотним серпневим ранком Годфрі з товаришем вирушили на цю локацію. Діставшись на локацію, Деніелс вийшов зі свого фургона і увійшов до телефонної будки Мохаве. Підняв слухавку та зателефонував до свого друга в Фінікс. І так, його товариш відповів: «Я телефоную тобі з пустелі».
Сказав Годфрі. З цього моменту телефонна будка посеред пустелі стала просто місцем паломництва. Тисячі людей почали їхати сюди, аби зателефонувати з пустелі своїм друзям. Сайт Деніелса ставав все популярнішим в інтернеті, який тоді тільки починав набирати обертів. По суті, цей таксофон став одним з найбільш ранніх інтернет-феноменів. Статтю про телефонну будку Мохаве написали навіть New York Times. Люди продовжували їздити в пустелю, аби поговорити по телефону. В той час навіть був ось такий прикол. Ну, типу челендж. Люди домовлялися з кимось, щоб той в певний час зателефонував в пустелю, а самі їхали до таксофону, щоб просто відповісти на дзвінок. Також цей телефон став дуже популярним серед відвідувачів фестивалю Burning Man. Ця локація стала для них своєрідним місцем збору. Тут вони зустрічалися перш ніж вирушити разом на фест. У дві тисячі шостому вийшов в прокат фільм, який так і називається «Телефонна будка Мохаве». Сюжет фільму побудований саме на цих подіях, коли телефонна будка ще існувала та привертала до себе дуже багато людей. У дві тисячі вісімнадцятому році Годфрі Деніелс видав книгу про телефонну будку Мохаве, де детально розповів всю історію того, як він робив сайт, присвячений цій локації, та і як розвивалися події загалом. Та люди свого часу навіть татухи собі били з телефонною будкою Мохаве. Але, на жаль, як це часто буває, те, що стає мейнстримом, зникає дуже швидко. Так і сталося з таксофоном Мохаве. сімнадцятого травня двохтисячного року телефонна компанія Pacific Bell за наказом Служби національних парків Америки демонтували телефонну будку. Це сталося знову ж таки через натовпи людей, які приїжджали в пустелю, залишаючи по собі гори сміття. Але запал над телефонною будкою Мохаве придушити просто так не вийшло. На місці, де раніше була будка, було встановлено надгробний камінь, як символ знищення цього вже культового місця. До речі, номер телефону, який був пов'язаний з цим таксофоном, згідно зі стандартної процедури Pacific Bell, був деактивований після демонтажу. І цей номер був переданий до нового власника, якійсь компанії. Але ця компанія, скоріше за все, розуміла, що дзвінків буде просто дуже багато, тому відмовилася від нього. Цей номер так і не був потрібен нікому аж до дві тисячі тринадцятого року, коли Джаред Морган придбав його. І тепер при дзвінку на цей номер за допомогою VoIP технології вас з'єднає просто з рандомною людиною, яка в цей момент також телефонувала сюди.
We're sorry, the number you have dialed has been changed to a conference. Press one through nine four conference. You are the only party in this conference.
Тобто Джаред зробив імітацію тих самих рандомних дзвінків, які стали так популярні ще в кінці дев'яностих років.
І декілька слів на завершення. Телефонна будка в пустелі Мохаве стала культовою точно не просто так. Це була не просто випадкова споруда посеред пустелі, а щось набагато більше. Весь кайф тут був саме в цих рандомних розмовах з рандомними людьми. В тому, що це було щось на рівні міської легенди, яка стала такою популярною в ще не дуже популярному, але такому цікавому інтернеті. От просто уявіть, ви вирушаєте в подорож за сотні кілометрів до телефону, де, можливо, саме до вас хтось зателефонує з іншого кінця світу, і ви отримаєте нового знайомого, а можливо друга, історію знайомства з яким будете згадувати все життя. І в цьому був весь кайф. Зрештою, телефонну будку демонтували, звісно, але її історія не закінчилась. Вона залишилась у фільмах, книгах і навіть у новій версії. Тепер, якщо ви зателефонуєте на її номер, вас з'єднає з випадковою людиною, яка також набрала цей номер, точно так само, як двадцять п'ять років тому. Телефонна будка Мохаве була точно не просто таксофоном. Вона стала доказом того, що навіть у найбільш неочікуваних місцях можуть народжуватись насправді легендарні історії.